Усім привіт! Ви дивитесь рубрику «А ви знали що?» І з вами я, Тарас Шпітько. Сьогодні тема випуску дуже гаряча. Сьогодні ми поговоримо про вогонь, а точніше про його дивні способи використання. Людство використовує вогонь як зброю з найдавніших часів. Первісні люди за його допомогою відганяли диких звірів, а кілька тисяч років тому у стародавній Греції використовувався так званий грецький вогонь. Горюча суміш на кшталт напалму, прообраз сучасних вогнеметів. До речі, секрет цієї зброї стародавнього світу так і не було розкрито. Точніше, можливо, був. У тисяча сімсот п'ятдесят восьмому році французький винахідник Дюпре заявив, що розгадав склад суміші і в якості доказу влаштував демонстрацію зі спаленням дерев'яного судна. Але король Франції Людовік п'ятнадцятий був настільки наляканий жахливою міццю цієї зброї, що викупив у Дюпре папери і наказав їх знищити. Іноді вогонь може спалахнути через неочевидні причини. У Європі, Азії та Північній Африці зустрічається така рослина, як ясенець білий. Вона унікальна тим, що виділяє в атмосферу леткі ефірні олії, які ніби огортають рослину, і в особливо спекотну погоду іноді самозаймаються. Що цікаво, в таких випадках сама рослина не страждає від полум'я. В наші дні деякі перукарі пропонують таку екзотичну послугу, як стрижка вогнем. Коштує ця процедура дорого, а переваги такого методу досить сумнівні. Деякі історики стверджують, що такий спосіб стрижки практикувала ще Клеопатра, знаменита цариця стародавнього Єгипту. А ви практикували такий гарячий спосіб підстригтися? Я б, напевно, не ризикнув. А сьогодні у мене все. До нових зустрічей!